Біль всіх початківців, хто пробує якось себе реалізувати у блозі, це синдром відкладеного контенту. Я думаю, він у кожного з вас був, особливо в тебе, якщо ти починаєш або в процесі створення якогось свого особистого бренду, створення своєї сторінки, так, у соцмережах. Я думаю, ти з цим пунктом зустрічалася дуже часто. Що ж це таке? Синдром відкладеного контенту – це коли в тебе є якась ідея, так, або взагалі в тебе якась сталася подія, але ти думаєш: ні, відкладу я це для кращих часів. Я його так подам, так подам, там всі аж ахнуть, охоплення просто взлетять до небес, да? Потім проходить той тиждень, і ти така: ні, надо, наверно, на слідуючий тиждень буде, буде більше часу, щоб його якраз показати. Потім проходить слідуючий, слідуючий тиждень, і ти потім не реалізовуєш цей контент просто через те, що втратила, власне, цей імпульс, цю ідею, щоб розповісти в соцмережах. Насправді цим синдромом відкладеного контенту дуже багато хто боліє, можна так сказати, навіть я. Інколи відкладаю якийсь цікавий контент, думаючи про те, що, наверно, подам його завтра чи післязавтра, або взагалі на слідуючий тиждень, і я його далі так і не реалізую. Чому важливо одразу реалізовувати свій контент? Через те, що втрачається та думка, та ідея того, що ти би хотіла розповісти. До прикладу, стається з тобою якась дуже класна ситуація, якась трансформаційна. Є два варіанти. Або ти це відкладаєш, ти його потім взагалі не постиш, ну дев'яносто дев'ять відсотків що ти його не запостиш, або ж ти його реалізуєш одразу в найближчі дні. Ти маєш свіжі думки на ту ситуацію і можеш її передати. Бо чим довше ми відкладаємо цю ідею, тим більше спадають наші емоції, наші думки, наші інсайти до цієї ситуації, і через це нам здається, що цей контент вже нікому не буде цікавий, нам не буде що розповісти, і тим самим ми цим не ділимося. Ось, власне, ось це є причина відкладеного контенту. Чому ми часто відкладаємо, власне, наш контент? От зараз я це не подам так, як би я хотіла. От, наприклад, на слідуючий тиждень буде правильна ситуація, буду гарно вбрана, ось тоді буде краще подати. Насправді ні. Ми просто себе заводимо в оману тим, що ми це зробимо, бо ми цього не будемо робити. Ми просто з кожним днем більше знецінюємо це, і тим самим ми її не реалізовуємо. І чим погано то, що ми не реалізовуємо. Дуже часто ви можете побачити, що цю ідею може реалізувати хтось інший. Ідея не приходить лише тобі. Одні беруть і реалізують це, а інші відкладають це в довгий ящик і потім цього не реалізують. І, власне, от зараз ми поговоримо про те, чому хтось реалізується, да, досягає якихось успіхів, пов'язаних із блогом або загалом пов'язані у якійсь сфері, а ти, наприклад, далі чекаєш правильного моменту. От буде новий місяць, буде понеділок чи там перше число, от тоді все налагодиться. Воно ніколи не налагодиться. Це так само пов'язано і з спортом, Із веденням блогу чи взагалі якійсь реалізації своїй, так, ми чекаємо особливого моменту, а особливий момент він ніколи не настане. Ми його самі маємо робити, цей особливий момент. Чим відрізняються успішні люди від тих, хто весь час чекає особливого моменту, власне, рішенням і діями, так? Якщо ми зараз беремо, власне, реалізацію в соцмережах, тобто збільшення підписників та загалом досягнення якихось результатів, ті, хто швидше реалізується або вже реалізувався, вони не думають, як буде виглядати цей контент. Вони не думають, чи він буде гарний, чи він буде в тему. Вони це роблять і потім вже це аналізують. А люди, котрі весь час чекають особливого моменту, що почнуть, наприклад, розвивати блог. Сама на цьому шляху була. Дуже часто ми думаємо, ми робимо ідеальний е, контент, да? Мається на увазі, хочемо е, сторіс так зробити, щоб просто всі ахнули, да? Щоб жодної помилочки не було. Чи змонтований рілс, чи оформлений пост, ми стараємося вижати там все, зробити таке ідеальне. Але насправді, я зараз вас дуже розчарую, окрім нас, хто створив цей контент, ніхто більше на нього так не акцентує увагу, як тільки ти. <laughs> Лише ти дивишся на нього з тієї точки зору, бо ти його створила, да? І ти дивишся, чи тут все правильно, чи там немає помилки. Насправді, навіть якби була помилка, люди взагалі не концентруються на цьому. Тому що в нас в еру соцмереж, в таку швидку еру, люди не мають часу там концентруватися, щось обдумувати. Так? Це хіба що якщо ти працюєш в цій ніші, наприклад, з маркетингом в соцмережах, так? Тоді ти більше аналізуєш це. А так люди швидко скролять і в них немає часу там замислюватися або дивитися, яку ти там гарний стікер додала, або як ти класно змонтувала. Вони побачили і пройшли далі. Ти, наприклад, над цим рілсом чи сторітелом сиділа тиждень чи два, а інші, котрі більш швидко реалізують, так, а вони роблять, наприклад, на вісімдесят відсотків. До речі, дуже класна ідея робити на вісімдесят чи сімдесят, навіть не пам'ятаю, як ця практика називається, але мається на увазі, що ти робиш не на всі сто відсотків, а робиш на, на такий рівень, коли, ну, типу, нормально, да? Воно гарно виглядає. І для інших людей воно буде виглядати прямо на сто десять чи двісті відсотків. Для нас воно, можливо, виглядає на менше через те, що ми більш прискіпливі до свого ж контенту чи до своєї якоїсь дії. Суть цього – зробити якусь дію не на весь максимум, а, наприклад, на вісімдесят відсотків. Тоді ми не настільки виснажуємося і тим самим ми можемо зробити більше, наприклад, одиниць контенту. Я все буду <laughs> вимірювати контентом, того що я працюю в цій сфері і мені легше навести приклади. До речі, давай познайомимося. Мене звати Аня, я експертка з особистого бренду, працюю також вже більше чотирьох років ес ем ем та цікавлюсь маркетингом. Я розвиваю свій особистий бренд. Хочу сказати, що я запустила своє перше наставництво, маючи лише триста вісімдесят підписників.
І зараз запускаю свій другий потік. І хочу сказати, що не завжди кількість виправдовує якість. Тому, маючи навіть таку малу кількість підписників, я змогла продавати. Це підтверджує мою теорію, що люди купують не лише у тих, хто, наприклад, має там багато підписників, чи щось. Люди купують інформацію і те, що ви подаєте. Бо я, наприклад, створила своє наставництво по розвитку особистого бренду, і в ньому вчу, як правильно будувати сенси на своїй сторінці, як продавати, проявлятися у блозі, не боячись цього. Ей! Тому, якщо ти хочеш почати все-таки розвивати блог, да, не відкладати свій блог у довгий чорний ящик, побороти синдром відкладеного контенту, побороти боязнь виходу в сторіс та осуду, що скажуть інші, бо я це все проходила на власному шляху і знаю, як це. І збудувати свій сильний особистий бренд, запрошую тебе до себе на наставництво. Внизу ти знайдеш анкету, вона тебе ні до чого не зобов'язує, я з тобою зв'яжуся, ми проведемо Zoom, більше тебе дізнаюся, ми з тобою поговоримо, я тобі дам ідеї вже до реалізації. Ти можеш отримати безкоштовну консультацію від мене, поспілкуватися зі мною, отримати апгрейд свого профілю і що ти зараз, які ти дії зараз робиш неправильно і що би варто було вже почати робити. І, власне, в цій же тематиці, що робити не на свій максимум, ми не настільки виснажуємося емоційно, фізично, і в нас є сили робити щось далі. Виграє не той, хто зробить найкрасивіше, виграє той, хто зробить більше дій. Успішними стали не ті, хто зробив там найкращу рекламу, а виграє той, хто зробив більше спроб, щоб досягнути чогось. Наприклад, згадаємо власника AliExpress, засновника, скільки йому раз відмовили, якщо я не помиляюся, сто. Так само письменницю Гаррі Поттера, не пам'ятаю, як її звати, в скількох редакціях її відмовили. Ідея в тому, що не потрібно робити ідеально. Потрібно робити на вісімдесят відсотків, щоб могти зробити наступні інші дії. Бо, наприклад, до тебе прийшла ідея, і ти не робиш її тиждень чи місяць, і думаєш, як вау, воплотити, а ти зроби декілька, наприклад, одиниць контенту до цієї ідеї і подивися, що над тим, як ти сиділа там тиждень над той, той одиницею контенту, мається на увазі, наприклад, рілсом монтувала, він міг не зайти, а в людина, котра зробила на цю ж саму тему чотири рілса, в неї один рілс зайшов. І, власне, так вимірюється, можна сказати, успіх. І зараз в моєму спічі не йдеться сенс про те, щоб зробити гірше. Моя ідея сказати тобі, що потрібно більше пробувати, аніж думати, роздумувати, вигадувати, як ти це подасиш. Бо ми дуже багато думаємо про те, як воно буде виглядати, а особливо думаємо, що про нас скажуть, як подумають, а може я тут щось не так сказала. Потрібно просто діяти. Наші дії призводять, власне, нас до якогось результату.
Чим більше ми будемо робити дій, тим швидше ми зможемо нащупати, можна сказати, нашу подачу, нашу аудиторію, те, як ми хочемо проявлятися. Бо якщо ми не пробуємо, ми не помиляємося, то ми не будемо знати, чи ми робимо правильні дії. Без помилок не буває успіху. Я думаю, це всім зрозуміло. Тому моя ідея в тому, щоб сказати тобі, що не потрібно чекати якогось особливого моменту. Не потрібно чекати першого числа місяця, не потрібно чекати нового місяця, нового року. Потрібно починати діяти вже зараз, адже наше життя через п'ять років залежить від того, які дії ми зараз робимо, так? Чи наші мрії воплотяться в життя через п'ять років, чи ми далі будемо лише мріяти? Скажу одну дуже важливу річ, власне, ви можете це перекласти на якийсь інший свій досвід, так, або якусь експертність, але рік чи півтора роки назад я дуже сильно пожаліла, що я колись не почала вести блог. Бо я опинилась дуже в скрутній ситуації, в мене не було клієнтів, я працювала там на півставки на роботі, і я зрозуміла, блін, Аня, якби ти почала тоді розвивати блог, не побоялася, не побоялась того осуду, не побоялася, що про тебе скажуть інші, ти би зараз була зовсім на іншому рівні. Реально, я дуже цьому шкодую, і тому я прям закликаю всіх, що якщо в тебе виникла ідея почати розвивати блог, не потрібно відкладати це у великий чорний ящик, потрібно це робити вже і зараз. Бо якщо ти почнеш це зараз, ти переломиш всі оці моменти, типу боязнь, що сказати, що про мене подумають і так далі. Це все буде. Без цього ніяк. Я, в мене немає якоїсь чарівної таблетки, що це зникне. Ні, це буде. Це все наш досвід. Але це тобі дозволить стати в майбутньому тим, до кого ти йдеш. Тому не варто відкладати дії, які ти можеш зробити вже і зараз. Я знаю, це дуже сильно хочеться, ми не хочемо виходити із зони комфорту, але якщо ти хочеш чогось досягнути, тобі потрібно робити якісь дії, котрі будуть тебе приводити до результату. І повертаючись до нашої теми синдром відкладеного контенту, хочу сказати, що дуже класно працює імпульс дія. Якщо в нас виникає якась ідея, я вже казала, що ідея може виникати не лише в тебе, вона може виникати в декількох людей одночасно, так? І тому тут варто, якщо в тебе виникла ідея, вже почати якось це реалізовувати. Тобто як? Наприклад, в тебе виникла ідея зробити так, такий-то сценарій для рилса або показати так-то якусь свою послугу, ти береш хоча б, відкриваєш зошит, блокнот і вже записуєш, як ти це будеш реалізовувати. Якщо в тебе виникла ідея, і найкраще реалізовувати це впродовж сімдесяти двох годин, бо пізніше в тебе буде вже спад цього ентузіазму, цих думок, і ти вже будеш з кожним днем думати, можливо, пізніше, можливо, завтра і, можливо, ніколи. Тому не варто відкладати. Ми маємо робити вже і зараз. До речі, цього я і, власне, навчаю в себе на наставництві. Я вчу дівчат взагалі підмічати контент, бо дуже часто у нас є якась ідея, але ми не знаємо, як це подати. А по-друге, я вчу дівчат не відкладати контент, щоб постити тут і зараз, впродовж найближчих годин, щоб не загубити свої інсайти, думки, свою енергію, яку ти відчуваєш. Так? А по-друге, щоб почати. Бо у нас можуть бути дуже класні ідеї, У нас можуть бути дуже класні та думки, інсайти того, як би це подати, але через те, що ми це відкладаємо, ми цього не реалізовуємо. Або навіть якщо ми вже реалізуємо, ми це не реалізуємо так, як було, наприклад, тиждень чи два назад, коли ти мала цю жагу це показати, бо ти вже це будеш так реалізовувати, ну, може, покажу так, може так, ти вже цьому настільки не зацікавлена. Тому важливо, от, власне, в цих перших сімдесят двох годинах почати робити дії, щоб реалізувати свою ж ідею. Як ж боротися ще з синдромом відкладеного контенту через те, що, типу, да, це класно, перші сімдесят дві години, але якщо в мене немає часу, якщо в мене діти, якщо в мене сім'я, у тебе ще якась є робота, так? Як це робити? Насправді все у нас в голові. Цей синдром відкладеного контенту, можна сказати, що вихід із якоїсь зони комфорту в якомусь плані, бо дуже часто, коли якась класна ідея, ми розуміємо, що вона може нам дати якийсь результат, і ми, можливо, боїмося цього результату. Була почула в одному подкасті, а що якщо вийде? От, типу, ми звикли, що в нас нічого не виходить. А що якщо вийде? А що якщо залетить той рілс? От що ти будеш робити? І ми не готові до цього. Потрібно не боятися маленькими кроками змінювати своє життя. Ніхто за нас цього не зробить. Можливо, це сигнал нам, що якщо ми відкладаємо той контент, ми чогось боїмося. Можливо, ми боїмося осуду, або що будуть говорити про нас. Можливо, ми боїмося, що ми будемо здаватися якимись смішними. Можливо, десь тут закладена наша боязнь постити чи щось зробити. Бо якщо в тебе є ідея, жага, то зазвичай ти це береш і робиш. Але якщо є ідея і ти боїшся це робити, точніше, наш мозок відкладає це, можливо, це щось глибше. Загалом це все. Була рада з тобою зустрітися. У мене, до речі, ще є в Instagram highlights про синдром відкладеного контенту та Reels. Запрошую тебе до Instagram. Я активно розвиваю свій блог і показую на своєму прикладі, як не боятися, як проявлятися. І буду рада бачити тебе в себе в блозі.